Вітаю вас, мої любі пташечки. Чому пташечки? Тому що українські дівчата, жінки вміють і гарно співати, пташечки, і також політ думок в них такий, як не начебто пташки літають, і вони мають таку енергетику легку, співочу, жіночу і такі ж барвисті, яскраві, як такі екзотичні пташки. Так? Тож давайте подивимось, як нам підвищити нашу жіночу енергетику вроди, краси, енергетику кохання, як створювати справжні дива у коханні, привлікати також такі енергії і чоловіків, в кого ще немає чоловіка, так, справжнього, не за такими енергіями, знаєте, що тимчасово, а такі потужні, постійні, щоб були стосунки у вашому житті. Тож, давайте дивитися, давайте подивимось, хто ви на сьогодні. Ну, ви, е, давайте подивимося, чи це ви, чи це ви е, чоловіка нам чомусь показують, енергію принаймні. Чи це ви на сьогодні чомусь у чоловічих енергіях? Давайте подивимось, чому так. Знаєте, у когось ви недаремно дивитесь цей розклад, бо в когось могли бути якісь травми дитинства, де вам, можливо, навіть якось внушили, навіяли, що бути жіночною, вродливою, легкою, такою, як квіточка яскравою, і м, такою навіть трішки легковажно в чомусь. Ну як, легковажна це як? Легко важить, так? Легко важить а, дівчина, це не в тому сенсі, не в поганому сенсі, а не отягщає всі ситуації, не входить у чоловічі такі суворі енергії, не бере молот у руки і серп і молот, так, і не, не кує кувалдою, да? І це не лише, я думаю, ви розумієте, в якому я сенсі кажу. Так, чому ви така, я хотіла подивитись, бо щось пішло в минуле, щось з, ваш, з вашого життя, і я скажу, що якісь традиції вам довелося покинути, хтось, можливо, розвівся. Так, вийшов із шлюбу, хтось закінчив якісь таємничі стосунки. До того ж, вам можуть вас донімати якісь плітки.
Але на сьогодні вам доля дарує щасливий шанс. Ви подивіться, що робиться. Це, можливо, навіть цим розкладом. Так, ви дійсно ви зможете купатися у коханні, як ті рибки плещуться у водоймі. І подивіться, світ навколо них дійсно прекрасний. А оті е, тучі, так, як хмари, хмари українською, відходять, бо ось більшість карт таких позитивних. Якщо перший ряд в нас, дивіться, в темних кольорах, то вже другий в яскравих, лише залишаються ще карта хмаринки. А що це за хмаринки? Давайте подивимось. Якісь новини, якісь, дивіться, на карті є змія, хтось міг вам дійсно, поки ви рухались вперед, вам міг хтось на вашому шляху заважати, можливо, навіть хтось у вашому домі. Так, в сімейному колі навіть могли бути, дивіться, ви могли рости, зростати, як, дивіться, тут негритянок, а тут коло, ви виділялися. От хто мене дивиться, якось ви у своїй сім'ї, у вас, можливо, якщо є брати і сестри, так от ви на них не схожі. Ви навіть на свій рід можете не, не бути похожою. Чому так? Бо вас, знаєте, доля взагалі одарює, каже, що у вас взагалі по долі мати величезне щастя. Дивіться, це навіть у діжці тут квіти стоять, і вони стоять неначе на коробці подарунків тут. І по долі вам мати величезне щастя, але що тут? Так, бо у вас сильний, доволі потужний рід. Багато хто міг навіть вже піти з роду. От, і ви могли бути в за, якоїсь закольцованій ситуації. Але дивіться, якщо ви зараз на сьогодні чекаєте якоїсь пропозиції або листа від когось, дивіться, тут на дні колоди ось якісь пропозиції, дарунки, якісь вирішення будуть. Ну, не будемо забігати вперед, раз я взяла вже іншу колоду ще доложити, то давайте будемо дивитись. Так, ми вже побачили трошки, які ви на сьогодні чомусь брали на себе чоловічі енергії. Чому так виходить? Е, можливо, ще це з дитинства тягне. Я ж кажу, вам не давали бути жіночною. Чомусь вам доводилося вирішувати серйозні питання в житті, такі, які навіть чоловіки, не, не кожен чоловік моє, може вирішити. Так, Тож, давайте задамо таке питання, як вам підвищити вашу жіночу енергетику, як вам бути дійсно коханою і щоб вас цінували як справжню а, жінку. Давайте подивимось. Так, ви можете бути майстриня своєї справи. Чому кажу майстриня? Бо це ж для дівчат більше. Але якщо дивляться чоловіки, ви можете подивитися, яка є жінка в вашому оточенні. Можливо, і не близько, можливо, десь далеко, але вона є. Десь вона у всесвіті є. І, можливо, вона дивиться саме також цей розклад. Ви дивитесь про неї, вона дивиться про себе, як їй стати жіночною саме для вас. Тож, давайте дивіться далі. Ви дуже щедра, ви любите дарувати людям дарунки, просто в дар, от давати в дар. Так, ви щось робите, можливо, своїми руками і даруєте. Іноді вам важко. Чому вам так важко? Давайте подивимось. Бо ви е, можете от на сьогодні чогось чекати, і ви вже, як наче аж заморилися. У вас були якісь травматичні навіть ситуації, ну, не обов'язково ж фізично, морально. Але ви взяли, ви дуже сильна. От чого-чого, а сили вам взагалі не займати. У вас е, така, знаєте, самодостатність, що ви е, запросто можете обходитися і без чоловіків, але це трошки не про жіночність, так? Бо до справжньої жіночної жінки завжди притягуються чоловіки. І тут вам потрібен баланс. Саме баланс вам допоможе, так, я дивлюся, тут потрібно здвинути трошки. Саме баланс вам допоможе е, притягувати такі енергії кохання і сильних, нам же ж слабкі не потрібні, чоловіків, так? Давайте ще подивимося. Е, знаєте, що хочу сказати? Що цим розкладом ми вже такі енергії притягуємо. Сьогодні п'ятниця, керується цей день Венерою, богинею краси. І дивіться, прорив у вас буде. Хтось може відправитися в мандрівку з вас. Давайте подивимось, що вас чекатиме, якщо ви... Так, дві карти, по-моєму, тут злиплися чи ні. Так, якщо у вас був період якийсь, ви відчували якусь знедоленість, можливо, ви відчували, що з вами доля якось обійшлася, так, знаєте, вас чогось лишила вона, яких-то. Так, багато в кого і розбите серце було. Хто вам розбив серце ваше?
А від інших ви відмовляєтесь. У вас може бути якесь кохання не геть щасливе, таке, що а ви е, можете тримати в своїй пам'яті людину, з якою не склалося, так? А нові стосунки, ви відмовляєтесь від них, і це вас дуже на сьогодні бентежити може, навіть е, до таких ситуацій доводити, що вам не хочеться ні бачити нікого, ні чути, ні на які ви не ведетеся там пропозиції, хто вас куди приглашає. Дивіться, за вікном життя вирує, кипить, а ви лежите на кроваті і не хочете навіть поворухнутися. Так, таке становище у вас на сьогодні. Давайте дивитись далі. А що вам, яка порада вам від карт? Що вам робити в такій ситуації? Ось, дійсно, імператор, дівчата, до вас іде чоловік. Чоловік неабиякий. Зараз я вам його опишу. Так він може бути з характером, так він може бути з таким позицією «я сказав, що буде так». І от такі от слова для нього дуже-дуже притаманні. Це може бути вже чоловік з досвідом. Неважливо навіть, скільки йому років, можливо, він іще і так не дуже в роках, а іще доволі молодий, тридцять плюс і сорок плюс, так? Ну, але ж зрілий, зрілий він, і що він несе вам із собою, цей чоловік? До речі, ви можете бути з ним уже знайомі. І ви від такого чоловіка навіть можете чомусь закриватися. Чому ви можете закриватися? Бо він міг маніпулювати раніше вами. А ну, давайте подивимось, чи він змінився якось. Ми ж начебто пораду дивимось. Дивимось пораду. Ви знаєте, можливо, навіть із-за того, що він такий, знаєте, упертий, і ви е, кажете, ні, я не вступлю, я буду стояти на своєму, і, тобто, вирішувати в цих стосунках буду я, із-за того у вас і не складається. Ви обоє можете закриватись один від одного. Бачите, два меча. Два меча. Він з одного боку закривається, ви з іншого. А вам рекомендації не закриватися не з мечами, а з кубками один до одного йти. Ви повинні йти один до одного, крок він, Тут начебто жінка <laughs> стоїть, а він іде, але ж кубки наповнені в обох. В обох у вас є кохання з таким чоловіком. Я думала, це новий, але це той е, чоловік, якого ви вже знаєте. І ще порада. Ну, порада в тому, що дозвольте йому зробити цей крок, дозвольте йому, він хоче щось навіть подарувати вам. Можливо, це просто зізнання в чомусь, в коханні, можливо, з дарунками навіть. Цей чоловік, так, з досвідом, в нього, можливо, вже були якісь стосунки, він від них вже також закривається. Він каже, я закриваю ту двері. Я обнулююсь, так, дійсно, обнулююсь. В нього може бути якийсь вірний друг, але він йому може навіть якісь поради давати. Ну, давайте подробніше, детальніше про друга. Хороші він йому поради. Так, він йому може казати, вирішуй вже нарешті, вирішуй вже з приводу цієї жінки. Так, ти ж її кохаєш, по старшому аркану закохані. Він каже, ви ж пара. Ну, може і так, а може він сам так навіть думає, він вже вирішив, цей чоловік. Але його м- поступки можуть бути такі, знаєте, ще не зовсім зрілі. Хоч він імператор, але дії його по пажу, по пажу, точніше. Хоч паж і жезлів, вогонь є в ньому, ви його покорили по карті сила, і ви для нього імператриця, але може бути тут двояко, може бути і хтось одружений, який уже... Так, шістнадцятий старший аркан, підождіть, ось так, вежа, бачу, що вежа, так, і злітає корона. Якась жінок йому вже корону підправила. Що тут? Ану, давайте подивимось, це ви? Чи, можливо, інша жінка? Так, тут мені показують, що якась була по, в оформлених хтось був в стосунках, і тут прийшов крах до тих стосунків. Так, людина, чоловік хоче рухатися у ваш бік, у ваш бік хоче рухатися. Так, бо ви для нього жезлова. І ось він з жезлом також тут сплошні жезли. Жезл – це вогонь, який палає, пристрасть, яка горить у чоловіка. А ну, і тут ось е, також шестірка кубків. Ви можете давно могли вже не бачитися з цим чоловіком. І, до речі, обоє ви жаждете цієї зустрічі. А ну, і що? Все до одного так сводиться у нас. Які вам поради ще, скажіть?
Згармонізувати свої почуття. Дівчата, вам ідуть щирі почуття, дивіться, по коханню. Давайте ще одну карту витащимо, як пораду, хай буде у вас вийде. Ну так, звісно ж, дивіться. Туз кубків. Туз кубків – це кохання переливається. Я вас вітаю, самий такий найкращий розкладик весняний, що, дивіться, тут по справедливості буде кохання, те, яке засновано на щирих почуттях. Саме по почуттям, тут не пентаклі, тут кубки, це почуття кохання. Всі щасливі, всі радісні, можуть бути діти в вас уже, або будуть діти обов'язково. І є те кохання, ось голуб, як янгол, благословляє вас, вам дарується величезний шанс бути коханою. Я думаю, все ж таки ви згармонізуєтеся, так, да, збалансуєте е, свої енергії, бо <laughs> на вас випали, що ви в чоловічих можете бути таких енергіях трохи. Дарує вам цей розклад жіночність, дарує вам цей розклад кохання. Якщо вам подобається цей розклад, і цей навіть ритуальний розклад, я би так би мовити сказала, ставте вподобайку, пишіть в коментарях «приймаю», і хай буде так. Я вас люблю, до нових скорих зустрічей. Пока.